Hyundai ix35, якщо він ще й буде бензиновий двохлітровий, то це ще буде любима машина моториста. Перше, шліцова повного привода. Довго не живе, якщо її не обслуговувати. Друга, двохлітровий бензиновий двигун, задіристий двигун, навіть можна на сотки вже доставати його капіталити. Да, такі вже випадки були, вже робили. Ходова частина. По-перше, що з часом воно ніхрена не крутиться, приходиться все вирізати. По-друге, в середньому ходовка ходить 100 тисяч. Да, вона дешева в ремонті обслуговування, але вона ходить всього 100 тисяч. Слабкі гальма, вже казав там в попередньому відео на рахунок конструктиву. От у нас приїхала машина, задні диски сині оба, тому що позаклинювали направляючі. Будемо зараз все це чистити, мащити, міняти колодки і поїде воно далі. По комфорту, не знаю, скільки я не їздив на ix35, не знаю. Там Спортежі нравиться по комфорту, Сорняки нравятся, Санта-Фе нравится, не знаю, ix35 не подобається по комфорту. По-перше, по салону є багато питань в плані якості салону, тому що на все рипить, скрипить і все інше. Плюс по комфорту, вроді і машина, яка, ну, позиціонує себе як кросовер, але не сказати, що вона буде комфортна, вона трохи більш така дубовенька. Тому, якщо і хочете таку машину брати, я б радив брати монопривід, такий як у нас цей варіант, тобто людина ушла від проблеми повного привода. І друге, що б я радив брати дизель, як саме ми маємо на цій машині. Дизельні двигуни набагато краще ходять, ніж бензинові. Монопривід купили, з головою по місту вистачає, менше проблем в плані обслуговування повного привода.